Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми звернемо нашу увагу на родовід Ісуса Христа та на Його право посісти на престолі царя Давида. Нехай Господь Бог благословить наше дослідження Його Слова. Порівняємо окремі вірші родоводу Ісуса Христа, записані в Євангелії від Матвія та в Євангелії від Луки. Євангелія від Матвія, перший розділ, вірші 1 та 15 по 16. Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. А Елеазар породив Матана, а Матан породив Якова, а Яків породив Йосипа, мужа Марії, що з неї родився Ісус, званий Христос. Євангелія від Луки, 3 розділ, вірші 23 по 24. А сам Ісус, розпочинаючи, мав років із 30, бувши, як думано, сином Йосипа, Ілія, сина Мататового, сина Левіяного. В Євангелії від Матвія у 16 вірші написано, що батько Йосипа був Яків, а в Євангелії від Луки у 23 вірші написано, що Ілія був батьком Йосипа. В чому тут справа? Як нам зрозуміти цю, як може здатися, непослідовність? Щоби знайти відповідь на ці запитання, нам потрібно звернутися до Старого Заповіту. Отже, почнемо наш пошук. Книга Числа, 26 розділ, вірші 1 по 2. «І сказав Господь до Мойсея і до Елеазара, сина священника Аарона, говорячи: Перелічіть усю громаду Ізраїлевих синів від віку 20 літ і вище за домами їхніх батьків, кожного, хто здатний до війська в Ізраїлі». Далі слідує перелік синів згідно їх родин, аж поки ми не досягаємо 33-го вірша. А Целофхад, син Хеферів, не мав синів, а тільки дочок. А ймення дочок Махла і Ноа, Хогла, Мілка і Тірца. Після цього перелік синів інших родин продовжується. Можна було би не звертати увагу на цю інформацію, що Целофхад не мав синів, а тільки дочок. Але історія дочок Целофхада тут не закінчується. Вже в наступному розділі історія дочок Целофхада продовжується.
Книга Числа, 27 розділ, вірші 1 по 4. І прийшли дочки Целофхада – Махла, Ноа, Хогла, і Мілка, і Тірца. І стали вони перед Мойсеєм і перед священником Елеазаром та перед начальниками і всією громадою, при вході скинії заповіту, говорячи: «Наш батько помер у пустині, і він не був серед громади змовників на Господа в Кореєвій громаді, бо він помер за свій гріх, а за синів він не мав. Чому імення нашого батька буде відняте з посереду його роду, що немає в нього сина? Дай же нам володіння серед братів нашого батька». І що відповів пророк Мойсей? Перед тим, як дати відповідь, пророк Мойсей переніс цю справу перед Господнє лице. Книга Числа, 27 розділ, вірші 5 по 7. І приніс Мойсей їхню справу перед Господнє лице. І сказав Господь до Мойсея, говорячи: Целофхадові дочки слушно говорять, конче даси їм володіння спадкове серед братів їхнього батька, і зробиш, щоби перейшла їм спадщина їхнього батька. Читаємо далі. Числа 27 розділ, вірші 8 по 11. А до Ізраїлевих синів будеш промовляти, говорячи: коли хто помре, а сина в нього нема, то зробите, щоби спадок його перейшов дочці його. А якщо в нього немає дочки, то дасте спадщину його братам його. А якщо в нього немає братів, то дасте спадок його братам батька його. А якщо в його батька немає братів, то дасте спадщину його родичеві, близькому йому з його роду, і він посяде його. А це стане для Ізраїлевих синів на правну постанову, як Господь наказав був Мойсеєві. Але тут запис про дочок Целофхада не закінчується. Ще один, цілий 36 розділ книги чисел відведено для цієї історії. Зачитаємо тільки уривок. Книга числа, 36 розділ, вірші 6 по 8. Оце та річ, що Господь заповів про Целофхадових дочок, говорячи: вони стануть за жінок тим, хто їм подобається, тільки родові племени їхнього батька вони стануть за жінок. І не буде переходити спадщина Ізраїлевих синів від племени до племени, бо кожен із Ізраїлевих синів буде держатися спадщини племени своїх батьків. А кожна дочка, що посяде спадщину від племени Ізраїлевих синів, стане за жінку одному з роду племени батька свого, щоб Ізраїлеві сини володіли кожен спадком батьків своїх.
Але і це ще не все. У книзі Ісуса Навина ми читаємо. Книга Ісуса Навина, 17 розділ, вірші 3 по 4. А в Целофхада, сина Хефера, сина Гілеада, сина Махіра, сина Манасіїного, не було в нього синів, а тільки дочки. А оце імена його дочок – Махла і Ноа, Хогла, Мілка та Тірца. І прийшли вони до священника Елеазара і до Ісуса, Навинового сина, та перед начальників, говорячи: Господь наказав був Мойсеєві дати нам спадок серед наших братів, і дав їм на Господній наказ спадок серед братів їхнього батька. Чому Святий Дух вирішив приділити стільки місця в Старому Писанні тій історії дочок Целофхада? Для того, щоб звернути нашу увагу. Це ніби Святий Дух говорить нам: читай та розумій, це важливо. Виявляється, це є важливо тому, що право Ісуса Христа посісти на престолі царя Давида базується на тому наказі, який Бог дав стосовно дочок Целофхада. Сьогодні ми побачимо, як саме. Теж звернемо увагу на те, яким чином спадщина залишалася в племені. У книзі Ездри у першому розділі написано, як перський цар Кір видав наказ, що дозволяв народу Ізраїлю повернутися на свою батьківщину після 70-літнього вавилонського полону. І в другому розділі книги Ездри є записано перелік тих людей, хто вернувся до Єрусалиму та Юдеї. І тут, в другому розділі, можна читати наступний вірш. Книга Ездри, другий розділ, 61 вірш. Із синів священничих, сини Ховаїні, сини Коцові, сини Барзилая, що взяв жінку з дочок Гілеадянина Барзилая, і звався їхнім ім'ям. І звався їхнім ім'ям. Зватися ім'ям жінки теж означає бути усиновленим батьком жінки і таким чином поєднати спадщину. Тому в Євангелії від Матвія ми читаємо, що батько Йосипа був Яків. Яків був фізіологічним батьком Йосипа. А в Євангелії від Луки ми читаємо, що батько Йосипа був Ілія. Але Ілія був батьком Діви Марії. І Йосип, коли став мужем Марії, звався її ім'ям та був усиновленим. Тому в Євангелії від Луки написано, що батьком Йосипа був Ілія. Але для чого це все потрібно?
Щоби зрозуміти необхідність такого родоводу, треба пригадати Божу обіцянку, дану царю Давиду, та історію царів, що слідували після нього. Бог через пророка Самуїла дав обіцянку царю Давиду, що він поставить по ньому насіння, що вийде від царя Давида, і зміцнить його царство, та престол його буде стояти навіки. Друга книга Самуїлова, 7 розділ, вірші 12 по 13 та 16 вірш. Коли виповняться твої дні, і ти ляжеш із своїми батьками, то я поставлю по тобі насіння твоє, що вийде з утроби твоєї, і зміцню його царство. Він збудує дім для ймення мого, а я зміцню престола його царства навіки. І буде певним твій дім та царство твоє аж навіки перед тобою. Престол твій буде міцно стояти аж навіки. Обіцянка про те, що Давид та його потомство будуть царями, сповнила ще більш давнє благословення, що базувалося на Божому заповіті з Авраамом. Тоді Бог обіцяв Аврааму, що патріархи будуть батьками царів. Юда, правнук Авраама, отримав пророцтво, що обіцяний правитель прийде з племені Юди. Пророк Самуїл помазав Давида, хто був з племені Юди, на царя. Цар Давид усвідомлював своє обрання Богом і значення цього обрання як частини месіанської лінії. Цар Соломон посів престол свого батька Давида по ньому. По царі Соломонові його син Ровоам посів на престолі. І при Ровоамі єдине царство розділилося на два – на північне царство Ізраїль та на південне царство Юди. З племені та царства Юди, з роду царя Давида, мав прийти Месія. Проте наступні царі Юди з кількома винятками були нечестивими в очах Господа. І з часом, коли царі ставали все гіршими, ми нарешті стикаємося з царем на ім'я Конія, через кого Бог зрештою наклав прокляття на царську лінію. Книга пророка Єремії, 22 розділ, вірші 1 по 2, вірш 28 та вірш 30. Так говорить Господь: зійди в дім Юдиного царя і будеш казати там оце слово, та й промовиш: послухай Господнього слова, о царю юдейський, що сидиш на Давидовім троні. Чи муж цей, Конія, Чом відкинені він та насіння його, та й закинені в землю, якої не знають? Так говорить Господь: запишіть людину оцю самітною, мужем, якому не буде щаститись у днях його, бо нікому з насіння його не пощаститься сидіти на троні Давидовім та панувати ще в Юді. Це Боже прокляття створило наступний парадокс. Згідно Божої обіцянки, Месія мав прийти з царського роду Давида. Але тепер на тому самому чоловічому царському роді було прокляття. Як можливо вирішити цей парадокс? Відповідь нам дана через пророка Ісая. Книга пророка Ісаї, 7 розділ, вірші 13 по 14. І він сказав: «Послухайте, доме Давидів, чи мало вам трудити людей, що трудите також Бога мого? Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл». І тепер ми підійшли до візиту ангела Гавриїла до Діви Марії. Євангелія від Луки, перший розділ, вірші 26 по 29. А шостого місяця від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діви Марія. І, війшовши до неї, промовив: «Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами». Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. Звернемо увагу, що у 27-му вірші написано, що Йосип був з дому Давидового. У біблійному тексті немає нічого зайвого, і ця інформація, що Йосип був з дому Давидового, є надзвичайно важливою. Читаємо далі Євангелія від Луки, перший розділ, вірші 30 по 33. А ангел промовив до неї: «Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». Бог дасть йому престола його батька Давида. Тут мова не йде про небесний престол, де Ісус Христос зараз перебуває, а про земний престол царя Давида. Ісус Христос ще ніколи не царював на престолі його батька Давида. І обіцянка Бога через ангела Гавриїла ще буде виконана після другого приходу Ісуса Христа.
То як Ісус Христос має право, згідно Божого закону, царювати на престолі його батька Давида? Відповідь нам дана у двох родоводах, записаних в Євангелія від Матвія та Євангелія від Луки. Апостол Матвій, як левит, зосередив своє Євангелія на Месії Ісусі і представляє його як лева з племені Юди. Таким чином, Матвій простежує законну лінію від Авраама, як це зробив би будь-який єврей, до Давида, потім через Соломона, через царську лінію, через першого сина Вірсавії, хто вижив, і до Йосипа, законного батька Ісуса Христа. З іншого боку, євангелист Лука, як лікар, зосередився на людяності Ісуса Христа і представляє його як Сина Людського. Євангелист Лука простежує кровну лінію від Авраама, першої людини, до царя Давида. І його родовід від Авраама до царя Давида, звичайно, є ідентичним з родоводом апостола Матвія. Але після царя Давида євангелист Лука відходить від шляху, обраного євангелистом Матвієм, і простежує родове дерево через іншого сина Давида на ім'я Натан. Натан був другим сином Версавії, хто вижив. І цей родовід через Натана приводить нас до Ілія, батька Марії, матері Ісуса. Йосип був зятем Ілії. Йосип став сином Ілії. Таким чином, Ісус є з дому і роду Давидового, але обходячи прокляття, накладеного на нащадка Давида, царя Конія. У Біблії немає нічого незначного. Дійсно, ми відкриваємо, що кожна деталь у Святому Писанні записана з наміром вказувати на Ісуса Христа. Сьогодні ми побачили, що спадщина Ісуса Христа через Діву Марію залежить від цього особливого винятку, який походить від дочок Целофхада. Законне право Ісуса Христа царювати на престолі Його батька Давида базується на наказі, який Бог дав Мойсею стосовно дочок Целофхада. Насправді, кожна історія, кожна подія, кожна деталь, що записані у Старому Заповіті, вказують на Ісуса Христа. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.